Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Доброго дня! Ми знаходимося в селі Кам'янка, де стартують баскетбольні змагання пліч-о-пліч серед учнів п'ятих-дев'ятих класів.
Сьогодні на майданчику змагаються і хлопці, і дівчата. Тож на нас чекають динамічні матчі та справжній командний дух.
Пліч-о-пліч.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми зі Старої Некрасовки, команда «Сніжник».
Кого вважаєш головним суперником?
Кам'янський ліцей.
Що для вас означає назва пліч-опліч?
Йти разом до спільної мети.
Перше можем разом, шариш, а плеч, плеч, то під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а буде підопечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знає, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми з Благодянського ЗСО, наша команда називається «Пам'ять».
Яку пораду можеш дати спортсменам-початківцям?
Тренуватися, тренуватися та тільки тренуватися.
Кого ти вважаєш головним суперником? Ларжанський ліцей. Дякую за відповідь, бажаю вам успіхів сьогодні.
Да.
Дякую.
Кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми з Знам'янського ліцею. Наша команда називається «Південні дельфіни».
Кого ти вважаєш головним суперником?
Кам'янський ліцей.
Яку мету ставили на ці змагання?
Зайняти перше місце.
Дякую, бажаю вам успіхів сьогодні.
Дякую.
Пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми з Ларжанського ліцею, наша команда називається
Амурський тигр!
Кого ти вважаєш головним суперником?
Головним суперником я вважаю найкращу гімназію.
Яку пораду можеш дати спортсменам-початківцям?
Тренуватися більше.
Що для тебе означає назва пліч-опліч?
Це коли команда підтримує один одного.
Дякую за відповідь, бажаю вам успіхів сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.